Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми їдемо на північ Сумської області в прикордонне місто Середина-Буда. Ми там востаннє були десь близько 2 місяців тому, але від того часу дуже почастішали обстріли там. Ну і, власне, зараз їдемо подивитися, що залишилося від цього міста та як там живуть люди.
Будь-яка зміна поближе к кордону не боїтесь, нет?
Ні, не боїмося.
Так, майже кожен день. Або зранку, або в обідню перерву, або з вечора.
Сьогодні ще не було?
Сьогодні, слава Богу, ще нічого не було, але, як то кажуть, ще не вечір.
Найчастіше куди ці снаряди летять?
Найчастіше вони летять по приватному сектору міста в різних напрямках. Незрозуміло навіть взагалі, <clears throat> скажімо так, да, з якою метою вони це здійснюють.
І яка ціль їх?
Це приміщення колишнього молокозаводу. Ще знищене. Ну, перестав працювати він десь років 7, але він перебував в робочому стані, тобто власники зберігались десь майно, територія охоронялася, але після цього вже нема сенсу будь-як щось з ним робити. Тому такі наслідки.
Це, власне, центр Середини-Буди. Місто дуже пошкоджене, згорівший відділок поліції, поруч будинок культури теж постраждав від російських обстрілів. І саме тут були поранені енергетики, які приїхали лагодити мережі. Ну і, власне, в центрі дуже мало людей, незважаючи на те, що в місті загалом до початку війни було понад 7 тисяч людей. Ну, зараз, звісно, що їх менше. Ось парк центральний, він зовсім порожній. І також нам розповіли, що були прильоти тут по цьому п'ятиповерховому будинку. Зараз підемо, подивимося, які там пошкодження. Мабуть, це перше місто, в якому ми працюємо, де така тиша просто гробова. Ось цей будинок, де були прильоти російських снарядів. Як бачите, там на горішньому поверсі навіть пробоїна в стіні і Дуже багато, ну не половина, але майже половина вікон без скла забиті фанерою. Ваш будинок постраждав, ваша квартира?
Пострадала.
Як тут взагалі з обстрілами? Чи часто?
Часто. Только вчера и сегодня нет.
Угу. Куди ви тоді біжите, ховаєтеся?
У квартире, в ванне.
Угу.
А куда бежать?
Я дивлюся, тут по вулицям мало у вас людей ходить.
Мало.
Чого так?
Повъезжали.
Угу.
А кому некуда ехать, значит, сидят на месте.
Вам нікуди їхати?
Некуда. А с пенсией разве можно куда-то ехать? Ну, в нашем подъезде только два человека. Две семьи живет.
Живе, а всі решта поїхали.
Да, две семьи. А потом там две семьи. И там тоже в третьем две семьи. И все.
Загрібаєте, щоб було красиво тут у вас.
Да. Надо согребать.
Ой, сколько нас живет. Вот Тоню видела, приехала. Они в Шостке живут, но они приезжают сюда. Мы тоже уезжали на 1,5 месяца, приехали с Киева.
Ага.
Живем пока. У меня сестра в Закарпатье просит, приезжайте хоть на зиму. Это, ну, будем видеть по обстоятельствам. Да.
Ну, а зараз яка ситуація по місту?
А яка? Вот то туда, то туда прилетит.
Це ще на початку вересня був обстріл з Росії і були попадання в гаражний кооператив. І ось тут, бачите, більше 10 залізних гаражів згоріли. Також пошкоджені були автівки, ну як пошкоджені, знищені автівки, які там всередині були. Ми тут прийшли вже в центрі, я нарахувала близько 10 магазинів, і лише один був такий, який працює. Решта магазинів або ж зруйновані були, або ж закриті зараз, тому що їхні власники бояться просто завозити продукцію на цю територію, тому що хто зна, коли сюди прилетить, і щоб не втратити товар свій та гроші.
Вот тут за угол библиотеки подивіться.
Так, сьогодні банкомати працюють по місту, ну а тиждень тому не працювали. Це була бібліотека в Середино-Буді. Зараз вона зруйнована.
Так вы знаете, не было администрации, мы легче это все переносили, все было проще.
Ось така величезна дірка в стіні.
То есть это такое впечатление, что военная администрация придумывает вот эти.
Чи від міномету, чи від артилерії.
Це було колись приміщення жреду місцевого.
ЖЕК це, да?
Так, комунальне підприємство. Але вчасно воно було звідси евакуйовано в інше приміщення і маємо наслідки. Пряме попадання, згоріло вщент.
Які настрої серед населення місцевого? Вони налаштовані виїжджати. До вас приходять, я там переконана, що кожного дня там з якимось фіксують наслідки обстрілів. Що говорять люди?
Та частина, яка залишилась мешканців міста, останнім часом звертається до міської ради щодо наслідків обстрілу та їх саме допомагати для їх ліквідації. Що стосується евакуації, поначалу були звернення, але після 1 та 2 вересня люди зрозуміли, що кому потрібно залишитись, залишається, хто не може собі таке дозволити, вони виїхали самотужки, почали розселятися хто у знайомих, хто ще де. І на даний час вже і саме про допомогу щодо евакуації до міської ради особи не звертаються. Кому потрібна була допомога, ми вивозили. До міста Шостка вивозили.
А це такі графіті малюють на будинках у Середино-Буді. Середина-Буда – це Україна.